Всім привіт. Де ти там?
А що, то я хотіла.
А, а, я хотіла, я хотіла, що ти хотіла?
Ну, я потім тобі скажу, як ти відео виключиш.
<laughs> Соплі витерти?
Майже.
<laughs> Коротше, ми не, як, не можемо часто виходити, дуже тяжело.
Доця.
Що состояние Артурове, состояние і наше напряму від нього залежить.
Чесно, мені вже так надоело за Артура оці проблеми розказувати. Знаєш, мені кажется, і люди вже. Я вчора в інстаграмі, блін, коротше, щось я не хочу про це. Чесно, я щось так від цього втом.
Про, ні, пропустимо. Просто кажу, що тяжело морально. І так тяжело, що, сука, самому хочеться вийти.
Доця.
Ну, нічого, справимося. А, що зараз? А, да, зараз поїмо.
Їмо, Юр, да, я піду до, до, до этого.
Приїхали, приїхали вечірком, бо їздили по ділах. Доця повзає по полу. Я кажу, як хорошо, коли я зробив теплий пол. І сам сидиш, і, і діти повзають, і Артур повзає, і доця повзає.
І ми повзали.
І не боїшся, що там простудяться діти. Вилізають туди. Кукусики. <laughs> Та диви, яка вона. Яка вона прекрасна. Я вже уявляю в неї оце сережечки.
Ти вже про ці сережечки тьоті Ірою говорив, і мені раз три сказав.
Я хочу їй, знаєш, які сережечки? Як воно називається? Такі маленькі гвоздики, квіточки. І диви, що вона робить.
Я знаю, вона вже сто раз чуть не падала. Вона не так робить? А? Я капусту відкрила, що там такі звуки.
<laughs> Та я відео знімаю.
Вибачте. Ой, блін, Юра!
Шу.
Рота відкрила. Буде хорошо заправлено оливковою олією.
Хорошо. Так, сонце моє. Ми підемо зараз поїмо. Коротше, я коли, коли мене прихватить, коли я болію, мене, мене тягне на щось таке кисле, типа лімон, кисле молоко, огірки, жарена картошка. От такого плана. Це ми зараз їздили, а тьотя Іра приготувала жарену картошку, приїхали, і Таня капусту ще зробила. Ще сідай вечерять. Ну як же не обійтися без бутербродів з красної ікри? <laughs> Це імітація, хто не поняв. Це якихось пару, пару рибин.
А що тут сразу?
Да? Це натурально?
А може ми можемо... Хто? Рибина?
Красна ікра.
Натуральна, салака копчена.
Це капуста і жарена картошечка.
Капуста натуральна. Домашня.
Да. Ще не...
Тірочки заделала.
Огірки. І ще не вистачає. І дві пусті миски.
Все, і радіоняня, і серветки, і ніж, і телефон, і пульт.
Ще, ще не. Да, радіо няня. Да. І телевізор, і діти, і Таня.
Так, всім привіт. Доця вже хоче спати, а ми тут з подарунком. Доці прислали подаруночок. Дивіться, своїми руками це Ірочка зв'язала. О, вже і таймер доцін. З Харкова Ірочка зв'язала таку красу. Шарфік, пінеточки, шапочка. Гномік оцей цікавий. А ну, оце батькам душу засладить. <laughs> Так, давай, давай поміряємо.
Що, одіваємо? Одіваємо її?
Давай поміряємо. Да. Та-дам! Дивіться, яка дівчинка красива! А які ж у неї пінеточки. Колір трохи, звісно, этот камера. Ой, отак воно, да, яке є. Ох і гарно, ох весною, як вийду, скажи. Як вийду на вулицю, та всі попадають, яка я весняна красунечка, да? Ой, все, все, починаю вже стягати.
Знімай.
Не, ну красивенько, да?
Да.
Така.
Да.
Ох, девочки, девочки. О! Все, скажи, в хаті тепло.
О, все.
Що ви мені надягаєте, як в хаті тепло? На, сапку, на. Каже, спасибо, Ірочка, да? Дуже вам дякуємо. Да. Я оце так вообще поважаю всю ручку роботу, коли людина сама це ручками своїми в'яже, робить свою красу.
А ми недавно говорили з Танею.
От, а гномик, я показувала, що да, ну який ось гномик красивенький.
Да.
Да, диви, який гномик.
Ми говорили з Танею, а я кажу, для мене люди.
Тримай, тримай, грайся. Папа? Папа?
<laughs>
Що? А тетя Іра чує баба. Тетя Іра каже, вона баба каже. Юра каже, вона папа каже. А я чую, що баб... мама вона не каже ще.
Кажу, ну оце, що дівчина руками зробила, я казав, ми з Танею недавно говорили, я казав, для мене люди, які от роблять якісь такі вещі самі, які, ну, я не можу поняти, це взагалі, і які музику на музичних інструментах багатьох грають, і для мене вони, які танцюють, прям двигаються так хорошо, для мене вони якісь наче сверхлюди.
Сверхлюди, да, тому що це все-таки все талант, я вважаю.
Ні, ну тан- танці нормальні, не ото що.
І, і сняла вже, ох і Золушка вже.
Уже зняла?
Да, махнула тільки що.
Коли?
Латюнечка. Вже гризе, ясно, гномік все-таки буде Веронічки. Так, кусаєш.
Так.
Іть, да, доцінька?
Зуб знизу лізе, бачила?
Та ще один, це вже який сьомий. Сьомий зуб. Вісім місяців тільки стукнула, вже сьомий зуб. Так що, а Юра, ставиш Ірочці сторінку, вона в'яже на, на замовлення, да, і вона каже, і вишиває, і в'яже.
Інстаграм? Інстаграм?
Да, то хай добрій людині, може людям буде потрібно і дитячі набори, і дорослі, то будуть замовляти, да, доцінька?
Хорошо.
О. Друзі, привіт. Юра пішов гуляти з Артуром. А я говорю, то візьми телефон, щось там познімаєш. Він каже, не хочу нічого знімати. Ну, як оце у мене, знаєте, а, от спочатку щось на емоціях вискажеш там про то, про те, що ми втомилися, все. А потім воно так вже набридає розповідати про те, що нам важко, про те, що ми втомилися. Ну, інколи душа потребує це, так сказати, вилити. А, а інколи вже хочеться цю тему проїхати. Щас, дві секундочки, бо чекаю, щоб людина одна вийшла на зв'язок.
Ні, ще не вийшло. Ладно. Так, що ви думаєте, що я буду вам розказувати? Ви ж знаєте. Тин-дурн-дурн-дурн-дурн. Юра каже, іди за свою Livesta розказуй. Я, звісно ж, розкажу. А, знаєте, тим паче я так загорілася цією фірмою, цією продукцією, цим розвитком цієї компанії, що мені це, знаєте, коли ти не хочеш, а себе змусу, змушуєш там щось розповідати, воно якось по-іншому. А тут, знаєте, як ото Юра розказує за свої трактори, то я розказую за цю компанію. І хто, звісно, за нас рад, за мене там конкретно, не знаю. А я вчора отримала свою першу ЗПшечку. Прийшло шістнадцять там двісті чи щось так, що, коротше, це за грудень місяць. За січень, звісно, важко місяць іде, тому що ще там хтось святкує, ще хтось там витратився все на стіл, на подарунки і, і трохи так на каком-то такому релаксі. Але, але компанія Livesta вже з дев'ятнадцятого січня запускає марафон по схудненню. А, я ж так, так як я ще годую Веронічку, і ще то, що в мене якийсь нестабільний стан, <laughs> я, звісно, не знаю, а як я то все витримаю, але я планую хоча б почати. Там які умови, там, блін, зараз теж скажу, можна брати три варіанти продуктів з, з помощью, не на яких прям тільки от вони, вони і все, а з помощью яких ви можете до, до, ну, здобути якийсь результат. А, там два коктейля, потом там, короче, коктейлі, супчики і просто супчики. Супчики — это новинка Livesta, чесно, я не пробувала. І по грошах саме оптимально виходить два коктейля. Так що я візьму один коктейль, я вже замовила, він має, по-моєму, сьогодні або завтра прийти. А один я чекала ЗПшку, то теж собі замовлю. А, коктейлі безпечні, натуральні, ну це, можна так сказати, той же білок. Той же білок, да, який зжигає наші жири. А, але ж на одних коктейлях ніх-, ніхто не схудне. Це і водичку треба пити, це і грамотно треба харчуватися, це і якусь фізичну активність, це, звісно, треба якийсь емоційний свій стан привести в норму, тому що кортизол, коли лупить, воно важко щось роб-, робити, але, але треба щось, щось. Мені каже, Таня, як у вас є сили, у вас такі проблеми з Артуром, як у вас є сили, що в той Лівесті там щось робити, розвиватися. Ну, я за тому за Лівестою вхопилася, тому що а якщо я просто занурюся повністю в проблеми з Артуром, то, ну, вибачте, поїде криша, вона вже тр-, трішки їде. Тому треба якось, ем, шукати позитив. Е, і я Юрі сказала так, кажу, Юра, а, Артур такий є, як такий, ми стараємося, але нам треба себе якось емоційно та-, також тримати. А, і нам потрібні кошти. Як не крути, а коли ще й немає коштів, і ще й особливо, ну як немає, ну, вони те не в тому достатку, щоб вистачало на всі потреби, то воно ще сумніше. От треба, щоб ми якось вийшли на якийсь рівень фінансової забезпеченості, щоб хоча б тут було у нас більш-менш. А, тому Я пішла в Livesta не тільки за продукцією, а також і за розвитком, і за планами на майбутнє, щоб мати пасивний дохід. Мені дівчата казали, от мої подружки, там: "Таня, да на що тобі та Livesta? Бери просто, у тебе гарні охоплення в інстаграмі, бери реклами більше, реклами бери". Я раніше, так сказати, їхала більше всього в інстаграмі на рекомендаціях, на рекламі, а, але зараз мені це дуже важко робити. У мене залишилися е, співпраці з, з тими людьми, що я більш-менш на постійній основі, а, тому що ми вже, так сказати, один до одного притерлися. А я знаю, що навіть якась якщо ЧПшна ситуація, вони мене зрозуміють. А брати на рекламу новеньких, а мені, наприклад, Артур тут почне чудити, і я просто фізично не зможу приступити до а, роботи, а, людина не зрозуміє, бо скаже, навіщо тоді ти береш цю рекламу, якщо ти не можеш виконати а, умови, да, її. Тому для мене це не варіант. За Livesta я можу навіть в час ночі йти собі і говорити. Так, ладно, не буду довго тут уже так п'ять хвилин набалакала. А, так що, дівчата, друг, хто захоче з марафон, теж до мене, ну, до мене, до нашої команди, то напишете. Два коктейля, ну, не дешеві, не дешеві. Хоча, ну, вибачте, якщо ви не хочете, щоб вас якоюсь гадостю кормили, то воно дешеве не буде. А зараз знижка йде. От сьогодні десяте, одинадцяте, є, йде знижка для зареєстрованих на всю продукцію мінус сорок відсотків. І в тому, в тому числі на коктейль. І коктейль виходить тисяча чотириста один. Там тридцять пакетиків. На оцей марафон він там два-три тижні, де два тижні е, худнуть і третій тиждень закріпляють. Понятно, що марафон – це тільки початок, це старт, якось включитися в роботу, скинути перші КГ, а далі, звісно, треба вже міняти все. <laughs> Ну, але ж, знаєте, інколи це треба. <clears throat> Тому, хто хоче, такі коктейліки різні. Каталог, я не знаю, Юра нехай мою Т Г прикріпить, там є у мене і каталог електронний, і все. Я собі заказала мікс смаків, там різні будуть, і диню замовлю ще окремо другим пакетиком. І що вам хотіла сказати? Юра залишає завжди моє посилання, ви за ним реєструєтеся і отримаєте знижку консультанта. Слово «консультант» нехай вас не лякає, це не означає, що ви маєте працювати в цій фірмі і прям щось робити. Просто вас назвать консультантом, бо ви зареєструвалися, але ви можете просто використовувати продукцію для себе. Якщо ви хочете щось там працювати, продвіження, так далі т.п., пишіть в коментах, чи що розкажу детальніше, хоча, в принципі, те все ясно. Ви можна заробляти або коли ви, як раніше в старі добрі часи, показали каталог, е, наприклад, да, а, продали там якийсь кремчик, образно там продали кремчик, взяли по ціні каталога, а заплатили за нього свою ціну консультанта, і ви забрали цю різницю. У мене трішки інша, так сказати, мета.
Я хочу набирати оберти, закривати статуси і за це отримувати кошти від компанії, щоб мені компанія платила. От як оці шістнадцять тисяч, які мені вони заплатили. Тому різні варіанти. Дівчата, у яких є якась б'юті-сфера, наприклад, ви майстри манікюру, зачісок, там, не знаю, масажу, дуже багато продукції, просто собі щось можна взяти, поставити на оці стенди, які у кожного з вас є, і просто людям інколи про це розказувати, вони будуть зацікавлені. А, в общем, варіант, хто хоче працювати, той зрозуміє, як він буде просувати продукцію. Хто не хоче, то йому ж ніхто його зі стула не стягне. Тут таке. А, і що ще хотіла вам сказати? Що хотіла вам сказати? Зверніть увагу, правда, я вам, знаєте, його не хочу там нав'язувати. Моя родина перейшла на ці-, на цю продукцію, ми будемо далі її брати, бо нам воно подобається. І ще круто, я ж кажу, що тим паче я тут працюю, то я точно буду цю продукцію брати. А ви просто полістайте каталог, е, асортимент величезний і для і декоративна, і доглядова косметика, і засоби для прибирання оселі, і різні добавки, вітаміни, і для підтримки вашого раціону, і для того, коли ви худнете, продукція, яка вам потрібна. В общем, дуже всього багато. А, подивіться, подивіться. Я ж роблю якісь питання, задавайте питання. А ті дівчата, бо з Ютуба є дівчата, які використовували товар, і Інстаграм дивляться Ютуб, я тут розширено розповіла. Я дуже очікую ваших відгуків. Так що дякую вам за увагу. Нагадую, нагадую, що десяте одинадцяте ще йде мінус сорок відсотків. Тому поспішайте взяти продукцію по вигідній ціні.